Оп, все, нарешті я завантажився у цей світ. І зараз будемо чекати Міку, а поки ми її чекаємо, друзі, всім привіт! Дуже хотів би з вами привітатися, бо без привітання відео не відео. І, власне, поки ми чекаємо Міку, я хочу вам розповісти.
Бу!
Я тебе бачив, я ж дивлюся на себе.
О.
<laughs> Не вийшло налякати. Отже, я тут розповідаю всім, що ми сьогодні створили новий світ з сидом трубозавра і будемо намагатися тут якось його побачити, зустріти. І, напевно, краще його тут не зустрічати, але ми хотіли б, напевно, так? Ти хочеш зустріти трубозавра чи ні?
Е, ну, п'ятдесят на п'ятдесят.
Давай будемо починати виживання наше. І, власне, треба, напевно, робити інструменти або, або піти у селище. Ходімо. Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. Селище поряд.
Е, селище?
Мені подобається, що в Майнкрафті ти, типу, дуже-дуже часто, коли з'являєшся, то ти біля селища. І цей світ не виключення.
Непогано.
Це реально круто. Так, давай подивимося, що тут є. Чуєш, можеш зібрати поки що ось тут е, це, їжу якусь, а я піду до е, цього, до коваля, пошукаю його тут, є він тут чи ні. І подивимося, що в нього тут є. О! О, він тут є, чудово. Захований так, капець, я просто в шоці. Так, вітаю. Що в тебе тут є? О, що? <laughs> Залізні сапоги оці, нагрудник, е, шолом. Е, навіть є два оцих сідла. Що? Чотири залізних блоки, та це найбагатший коваль у світі. Так, забираємо. Тепер буду я це тягати все, бо він все одно це не, не візьме. До речі, можна свиню спіймати, е, цей, е, сідло на неї кинути і кататися, але для цього вудка потрібна буде ще з морквою. Моркву можна зробити буде, а от вудку я не знаю. Ой-ой. Міка, ти це...
Оце такої! Він просто величезний, все, до побачення.
Де ти? Ховайся, чуєш? Ховайся, Міка! А де? Друзі, я бачив її нік он там. Але щось вона... Вона що ви? <gasps> Он там він! Нічого собі! Почекайте, ну Міка що, просто взяла і вийшла з серверу, і я тут один залишився. Ні-ні-ні-ні-ні. Це дуже-дуже погано. Так, окей, у нас тут є трішечки дерева. Зараз ми його тут спробуємо зібрати і зробити хоча б собі верстак та якісь інструменти. Бо... Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Окей, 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 я зрозумів. Я зрозумів, тікаємо, тікаємо! А, ні! Половина здоров'я. Все, я заховався. Нічого собі, ледь не помер. Цей трубозавр мене ледь не загриз тут. Так, і де він є?
Я не знаю, але будемо використовувати час з користю і збирати тут дерево. Дуже небезпечно, ми тут декілька хвилин у цьому світі, але вже все, капець. Міка перелякалася і вийшла з серверу, а я, а я тут вже побитий, намагаюся створити верстак хоча б протягом трьох хвилин. Я просто в шоці. Окей. Так, начебто. Начебто все норм. Так, давайте ми зараз сюди зайдемо. Тут він нічого не зламав. Чудово. У нас є трішечки дерева, зараз робимо верстак. Сюди. Е, далі перероблюємо всі оці залізні блоки. сорок залізних злитків. Я просто в шоці. І майже повний е, комплект обладунків залізних. Якщо він мене, оцей трубозавр, схопить, то він поламає зуби об оці обладунки залізні. Це круто. Хе-хе. О, ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Я повинен створити інструменти, але я вже чую якісь звуки від цього трубозавра. Так, забираємо все, що в нас тут є. Так, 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 так. Скриню сюди забираємо, це забираємо. Навіть тихо. Тихо, тут навіть є якийсь е, цей ящик з набоями до зброї, але зброї в мене немає, на жаль. Так, нема? Ніде? Давайте пошукаємо Міку. Міка, ти тут? Якщо ти ховаєшся, можеш подати сигнал якийсь, знак. Бо цього піано... чи не піанозавра, а трубозавра тут немає. Він пішов. Ні, реально, вона вийшла, здається. Я просто в шоці, один лишився тут. Так, окей, давайте зараз їжу позбираємо. Хоча б трішечки картоплі. Сюди. Так, на перший час, я думаю, що цього буде достатньо. Що вони дивляться? Селяни, ви чого? Що за фігня? Чого вони дивилися просто так е, у небо? Це дуже дивно, у мене зараз навіть мурахи просто по тілу, особливо від цього звуку, ще в комбінації з усім усім. Я в шоці. Так, окей, давайте трішечки поїмо, щоб відновити здоров'я. І нам треба рухатися. До речі, можна взяти декілька факелів, бо в нас скоро буде ніч, і треба бути, не знаю, щоб все видно було, озброєним максимально. Так, а тут щось є? Ось тут ще якісь грядки. Може, тут є морква? Так, тут є морква, чудово. Лишається знайти вудку, і навіть свині тут є. Так, шкода, але я б хотів поїздити на свині, але вудки в мене немає. Добре, треба... Якщо Міка пішла, то я залишився тут один, я ж не можу піти і залишити тут тільки вас, друзі. Тому мені треба буде виживати якось тут самому. Окей, давайте зараз спробуємо. Ем... О, в мене з'явилася одна думка. Зараз ми зробимо собі човен, щоб, якщо що, от на про всяк випадок він у мене був і можна було кудись поплисти, якщо тут є вода десь. Бо в воді, мені здається, шансів в мене набагато більше, ніж отут на суші. Бо цей е, трубозавр, він бігає аж з такою швидкістю.
Що просто капець. Де? Не бачу його. Так, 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 сюди. Тікаємо. Будемо стрибати поки що по деревах. Може нам ту гору залізти, а? Або піти кудись у тому напрямку. Я навіть не знаю. Добре, давайте я буду йти у цьому напрямку і, сподіваюсь, зможу знайти якусь річку. Бо оце маленьке озерце, воно не годиться для того, щоб плавати на ньому на човні. Окей. Я намагаюся уважно роздивлятися, що там було. Друзі, я там щось бачив, здається. Десь у селищі. О, ні. О, ні. Так, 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 окей, окей. Ми зараз тікаємо. Добре, що я нічого не бачу. І є велетенська річка. Так. Отже, мій план виживання. <gasps> Тихо, ховаємося, ховаємося. Ось він, дивіться. Трубозавр шукає мене. Прямо тут. Так, окей. А, тихо, тихо, він прямо наді мною стоїть. Треба дуже, дуже тихо себе поводити. О, ні-ні-ні-ні, ховаємося за деревом. Ховаємося за деревом. Сподіваюсь, він мене не помітив, бо якщо він... Він мене помітив! Так, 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 так. Ай-яй-яй-яй, тікаємо, тікаємо, тікаємо. В човен, в човен! Ні-ні-ні-ні-ні. Човен, пливи, пливи, пливи. Ні! Ні-ні-ні-ні-ні. Так, добре, під воду, під воду, під воду. Закопуємося. Закопуємося швидше, швидше, швидше. Пірнаємо просто якомога нижче. Ставимо факел, щоб подихати. І будемо стояти тут. Так, напевно, ще нижче треба буде зараз вилізти. Ану, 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 давай, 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 давай. Він, він топчеться згори, він думає, що я вилізу, але ні, я не вилізу. У мене є факели, і я зможу тут прожити довго під водою. Давайте будемо, друзі, копати кудись у цьому напрямку. Не знаю, що з цього вийде, але, але це, можливо, єдине рішення для мене зараз. Так, бо там згори стоїть оцей е, трубозавр, і вилізти я не зможу просто так. Так, давайте сюди викопаємо згори, і можна буде встати. Фух, зараз кудись прокопаємося і виліземо на землю. Я думаю, що так буде максимально правильно. Давайте у цьому напрямку йдемо. Йдемо, йдемо, йдемо сюди. Пісок, ні. Капець, оце прокопався, три блоки в бік. Окей, давайте сюди зараз випливаємо. Він пішов, ні? Я навіть не знаю. Він начебто пішов, друзі. Так, окей, мені треба зробити... Е, човен ще один може? Навіть не знаю. Така темрява. Там є якийсь будинок. І там є світло. І треба це мати на увазі. Окей. Так, факели ми сюди перекладаємо, хліб сюди. А, картоплю поки що отак покладу. Це сюди і це сюди. Все. Я готовий бігти. Напевно, напевно так. Давайте, друзі, я отуди піду до того будинку, може там зброю вийде знайти. О!
Ти...
О, привіт, я тебе знайшла.
Ти що тут робиш? Тут трубозавр ходить. Я подумав, ти вийшла з серверу.
Та я шукала тебе. Ну, звісно, я вийшла, ну я і шукала тебе.
О, серйозно, ти мене тут одного лишила з оцим трубозавром. Міка, ходімо звідси.
Та це ти лишила мене одну. Пішли.
Ні, я тебе шукав по селищу, але тебе ніде не було.
Ні, я там стояла, чекала, там картоплю збирала для нас, а потім з'явилася громадина і все.
Швидше давай, чуєш?
І вона така ва! Я така ва! Я така виходжу і все.
Та я чув, як ти кричала, а потім... А де ти вудку знайшла, га? У мене також, до речі, є оце сідло.
М, у селяна.
Навіть два їх є. Я думав, що можна буде якось нам використати їх, але... Але ти вийшла, і все.
Ну що можна було ще зробити?
Так, ой-ой. Ховайся!
Він що, десь поруч тут?
Під дерево ховайся швидше!
Ось свинка, стій тут.
Давай за мною, давай за мною. Будемо повільно просуватися до цього будинку. І він...
О, я знаю, там злочинці ці є.
Злочинці, там зомбак стоїть, він прям всередині. О, ні.
Що це таке, Бакі?
Свиня тікає, Міка! Дивись.
Ей, завжди!
Капець, мені треба зараз подивитися, що у цьому будинку. Так, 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 сюди. Треба забрати якісь ресурси, які там є, бо це дуже-дуже нам необхідно.
Слухай, може бути, не будемо туди йти?
Чого не будемо? Я вже тут. Я зараз буду забирати все, що там знаходиться.
М, таке собі.
Отут сюди зараз підійду.
Добре, свинка, все, е, ти вільна. Дякую.
Діамант!
Це тобі.
Залізо! Нічого собі, а ти кажеш, не треба туди йти. Я забрав.
Але ж там ці зомбаки.
Ну і що?
До речі, в мене є картопелька.
В мене теж є. Давай сюди. Ти свиню там лишиш чи що?
Смажена? Я сказала, що вона вільна.
А, нічого собі. Давай сюди, чуєш? Зараз сховаємося у цьому велетенському покинутому будинку.
Угу.
Я думаю, що це може бути нашою базою. Не знаю на який час, але базою воно сто відсотків може послугувати. Що це таке? А, це антена, капець.
Фу, я подумала, що це лице якесь.
Я теж туди подивився, і в мене навіть мурахи по тілу пішли. Так, окей. Швидко всередину, швидко всередину, Міка, застрибуй сюди. Застрибуй, застрибуй, застрибуй. Давай, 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 швидше, ну.
Це якось дуже дивно закінчилось.
Є. О, тут собаки живуть. Я в шоці.
Собаки? Та це вовки!
Ну і що? Нехай вони тут стоять, що? Може, в них тут також база якась. Так, я знайшов дві кулі, якісь злитки ще знайшов.
Ох.
А, тут нічого. А, окей, тут були двері, але я їх не помітив. Міка, ти куди пішла?
Та я на вулиці стою.
Нам треба подивитися, що тут є у цьому будинку. Якщо тут є щось корисне, то забрати. Так, ще злитки, хліб.
Та я розумію.
Колу будеш? Колу знайшов.
Коло?
Три пляшки.
Ні, воно, напевно, вже погано її.
Ні, вона запакована. І кришки є, можна за них щось купити. Так, сюди.
Угу. А де?
Тікаємо.
У нас такого немає.
От. Ну, треба пошукати, кому вони потрібні. А... А, О, ховайся!
Що там таке?
Ховайся, ховайся! Трубозавр, трубозавр тут, трубозавр. Он він. Он там стоїть.
Я не бачила.
Отам. Нічого собі, зараз я у нього... А, ні, не вийшло, окей. Давай я в нього картоплю одну закину.
А ти де? Та ні, краще її з'їсти.
На! Ой-ой! В нього прям кинув картоплею. Міка, я знизу. Нижче.
Ого! Я, я бачу, я...
Ось тут я. Сюди, сюди, сюди.
Ой. Я на даху.
Спускайся сюди. Та нижче спускайся, там небезпечно на даху. Якщо він туди застрибне, то він тебе з'їсть, чуєш? До речі, на тобі половину обладунків.
Реально.
Хоча я можу зробити тобі цілі обладунки. Так, сюди. Зараз буде.
Не бачу тебе.
Да нижче спустися ти на, на поверх.
Я на вулицю спустилася, що?
На другий поверх <laughs> спустися. Все, я тут зробив тобі цей е- комплект обладунків. Сюди, заходь. Давай, давай, давай. Ось я. Отут, бачиш? Перед тобою стій.
Нарешті.
Так, на, це тобі, це тобі, це тобі і...
Та не просто стіну схожий.
Пляшку коли бери. Слухай, нічого я не схожий.
Такого ж кольору.
Ой, привіт. Будеш їсти? Мене хліб є, на. Покормили його і все. І ти теж будеш? На. Забирайте їжу, хліб, їжте. Не голодайте тут. Слухай, куди дівся трубозавр? Він ще тут чи ні? Як думаєш?
М, навіть не знаю.
Він там, він там, він там, він там, він там. Я помітив, я помітив. Він там. Це дуже погано.
Цей звук ну дуже лякає.
Так, окей, нам треба щось вигадати. Ми не можемо зробити ніяку зброю, правильно? Типу там вогнемет, кулемет, гранатомет.
М, Ні, не можемо.
Не можемо.
М-м.
Погано. А він стоїть отут. І, і все, він просто тут стоїть і нічого не робить. Тільки звуки оці видає. Слухай, можливо, він хоче нас залякати?
Ой, він підійшов.
Ой! Так, я пропоную виходити з цього сервера, ну це серйозно.
О, що, не лякався, так?
Давай цей, скористуємося твоїм цим способом і, власне, просто вийдемо з серверу і все. Ми вже побачили достатньо, от я серйозно кажу.
Ну так, а то він нас просто тут сторожить якось.
Ну, щось типу того. Отже, друзі, ми виходимо з серверу, тому що цей трубозавр, він нас переслідує, постійно намагається залякати звуками оцими своїми його труби і, власне, намагається нас з'їсти. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Обов'язково підписуйтеся на канал і ставте лайк. А з вами, як завжди, були ми, професіонал Бакі і Міка. Всім дякую за перегляд і всім до зустрічі!
На все добре, котики, до побачення.